Якби Україна була представлена на зустрічі Трампа з Путіним, то був би інший результат. Так вважає президент України.
Угу.
Захід готовий посилювати економічний та політичний тиск на Росію. А Польща не збирається відкривати кордон з Білоруссю після закінчення маневрів «Захід-2025». Далі про найважливіше будемо говорити з Олегом Лісним, президентом аналітичного центру «Політика». Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Отже, давайте до серйозних одразу. Дональд Трамп знову заговорив про те, що Україні таки доведеться піти на угоду. А чого нам чекати від цих заяв? Це що, нова хвиля тиску? І саме для цього Трамп запрошує Зеленського до Штатів?
Ну, перед Трампом стоїть задача виконати свої обіцянки, і вони не виконуються насправді, не можуть виконатися і цього разу, оскільки тиск на Зеленського, він буде безперспективним, оскільки в цій війні дві сторони, і навряд чи Україна погодиться в односторонньому порядку йти на якісь поступки Путіну. І якщо візьмемо слово поступки Путіну, то тут взагалі тупік. Чого?
Угу.
Тому що не потрібні поступки з нашого боку, йому потрібна вся Україна. І він вважає, що він зараз в тій позиції, в якій він це може досягнути. Так це чи ні? Я думаю, що ні, але він так вважає, тому Трамп може хоч гопака танцювати, хоч калінку-малінку, але в цій ситуації вона патова, оскільки примушувати треба не Україну, а Росію. Тоді будуть зрушення. А це вже ми проходили, як казав один із наших президентів, це вже було. Тому я вважаю, що президент вийде із цієї ситуації гідно, маю на увазі наш, і у Трампа з'явиться новий погляд на цю ситуацію, він його буде озвучувати, він теж буде нас здивувати.
Угу. Ну, відсутність України на зустрічі Трампа з Путіном дала вигоду Кремлю. Про це заявив президент України в інтерв'ю американському телеканалу Sky News. Володимир Зеленський переконаний, що тристоронній формат забезпечив би інший варіант. А ви як вважаєте, чи є ще зараз шанс, що саміт на трьох все ж відбудеться? Чи Трамп буде отак от по черзі говорити з Зеленським і з Путіном, потім, як то кажуть, в ЗАГСі?
До 2029-го.
Ні, як кажуть, в ЗАГСі, поки смерть не розлучить нас. <laughs>
Ну, може бути і так, тому що це один із варіантів. Я думаю, що він теж заслуговує на увагу і на великі відсотки насправді, да? Тому що це танго ми спостерігаємо вже понад 8 місяців, ну,
Угу.
Угу.
якщо менше, якщо прям просто зустрічі, да?
Так, січня.
Але ж фігура мови, да? Я вважаю, що навіть якщо ця тристороння зустріч відбудеться, а вона може найімовірнішою, да, може бути, в перспективі декількох таких, знаєте, заяв Трампа, потім він просто скаже: я вже хочу і вас посадити за стіл і з вами говорити.
Угу.
Це ж питання в тому, що ця зустріч відбудеться чи не відбудеться. Питання ж в тому, наскільки вона результативна.
Ну так.
І якщо, знову ж те, що я казав вище, не буде примус до Путіна, ну з'їдуться, ну поговорять, ну Путін висловить свої ультиматуми, Трамп скаже, що це прекрасна зустріч, Зеленський скаже, що ми ні на які поступки не підемо, територіальні і так далі.
Угу.
І далі що? І далі виходить
Ще одна зустріч.
Ще одна зустріч.
ситуація, що у Трампа не вийшло, да? І в такому режимі. І тоді двосторонні знову, ну те, що ми говорили вище. Не можна зводити все до того, що зустрінемося і вирішимо. Я, наскільки розумію, можливо, знаєте, це стара школа дипломатії, такі зустрічі фіналізують щось, а не супроводжують процес.
Угу.
Тобто ми ж не поїдемо капітуляцію підписувати, ні.
Ну так.
Вони не приїдуть віддавати всі наші території. Ні. Трамп може те чи інше зараз ініціювати і довести до логічного кінця. Ні. Тому будуть, ну, зустріч ради зустрічі, це скоріше буде поступка з боку України, щоб Трамп на нас не злився і не зупинив знову нам допомогу або ще щось.
Угу. Угу. Що в цьому випадку робити Заходу? Адже Захід готовий таки посилювати економічний політичний тиск на Росію, а час для Кремля може виявитися вирішальним, якщо США та Європа будуть діяти узгоджено. Це кажу не я, це пише видання Bloomberg. В чому може проявлятися ось ця готовність, на які спільні дії проти Росії зараз здатні Америка і Старий Світ? І чи не з цим пов'язано те, що от відкликали запровадження 19-го пакету санкцій?
Ну, кажуть, що з цим, що після того, коли поспілкувалися з Трампом, вирішили щось переглянути. Я тут, ну, скоріше в позитивному сенсі на це дивлюся, оскільки, значить, якийсь консенсус з'явився, або хоча б обриси цього консенсусу, що Європа, ймовірно, це я зараз просто, скажімо так, пишу сценарій, да, дослухалась до якихось порад в лапках Трампа і піде йому на зустріч в 19-му пакеті, показавши добру волю з тим, що а тепер, Дональде, твоя черга.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
Чи станеться це так, як хотів би Трамп? Навряд чи. Тому що будь-яка санкція, це всі прекрасно знають, вона не є кнопкою, яку натиснули, і вони зразу почали працювати. До цього треба готуватися. І от Європа зараз, мабуть, шукає варіанти, як пояснити Трампу, що вони згодилися, да? Але це відбудеться не завтра і не післязавтра. Це може відбутися, умовно, там в кінці цього року, на початку наступного. Показати, що ми готові, ми оголошуємо, але їх дії будуть відповідати нашим економічним задачам. Чи сподобається це Трампу, і він вважає це як поступку, чи скаже, бачите, бачите, вони відкладають, і я тоді не буду вводити.
Хм.
Оцей варіант теж може бути.
Угу.
Ну так, до речі, досягнення миру в Україні обговорювали і міністри закордонних справ Китаю і Польщі Ван Ї Радослав Сікорський в Варшаві. В принципі, всі страхи Польщі ми і так розуміємо. А от що вам відомо, як виглядає зараз китайська формула миру?
Ну, як на мене, знову ж суб'єктивно, війна має тривати. Захід має слабшати, НАТО має втратити свої, скажімо так, свій оцей фльор того, що може захистити всіх і вся. Росія теж має слабнути, і на цьому тлі Китай буде навколо себе об'єднувати інші держави. І головне, що в цій ситуації Сполучені Штати мають втратити авторитет.
Угу.
І для цього потрібна ця війна, як на мене. І Китай тут не зацікавлений на сьогоднішній момент в тому, щоб її зупинити.
Зрозуміло. Дякуємо вам. І ще важливо, розсудіть нас Хасом. У нас сьогодні прямо батл, тому що у нас борщ насипають, у Хаса наливають. Ви що з борщем робите?
Я варю.
А, сильно!
<laughs>
<laughs>
Через це ви наш експерт. Дякуємо вам і нагадаємо, що на зв'язку з нами сьогодні був президент аналітичного центру "Політика" Олег Лісний. Дякуємо вам.
Дякую.